Так, знову у нас іде робота на верстаті 5А122. Попросили мене зняти відео, воно буде мати трошки лекційний характер, буде довге і, мабуть, не дуже цікаве, але все ж таки. Значить, зараз це станок у нас, по-перше, зуборізної групи, тому що починається з п'ятірки. І він напівавтомат згідно всіх документів. Це значить, що він, окрім загрузки або завантаження деталі, може все робити повністю самостійно. Тобто він підводить деталь, починає цикл, врізається, робить обкат, виводить інструменти, виводить деталь на завантаження наступної. Значить, складається цей верстат з кількох основних частин. Це горизонтальна станина, оце вона. Значить, у нас є, бачите, там великі гайки, це кріплення вертикальної частини. Ну, можна її назвати українською мовою стояк або тумба, кому як краще подобається. Потім ще є дві основних частини: це електрошафа, ось вона велика, і гідростанція. Всередині також в нижній частині станини, отут дуже добре видно, зараз поки відкрита, там є масло, це охолодження протікає. Так, зараз дивимося, що я буду робити одною рукою. Значить, дивіться, станок повністю завершив цикл, відвів деталь. Відкручуємо, ставимо і відразу ставимо наступну. Затискаємо, підстукуємо, щоб вона там добре стала на площину, на підкладку. І запускаємо, дивіться, значок пуск по циклу. Станок автоматично підводить стіл. Далі починає, включає шпиндель. І зараз починається отут дуже повільно йде радіальне врізання стола. Так, на чому я зупинився? Зупинився на основних вузлах станка. Значить, у нас гідростанція і, в принципі, це чотири основних частини, з яких складається верстат. Ну, п'ята частина — це пульт виносний, можна так його назвати. Стіл ще, той, що у нас рухається. Ну, а далі вже підемо по частинах. Значить, дивіться, основа кінематики така. У нас є головний електродвигун, який забезпечує рух обертальний, тобто не обертальний, а поступальний рух шпинделя. Є кривошипно-шатунний механізм всередині, який від головного електродвигуна забезпечує якраз хід шпинделя. Зараз я вам покажу головний електродвигун. Тільки не дуже пам'ятаю, чи можна тут відчиняти. А, відчиняти не можна було. Так, значить, бачимо головний електродвигун, маховик. Зараз якраз він вивів інструмент вгору.
Ось система, яка відводить інструмент, і зверху ж у нас знаходиться двигун подачі. Так, значить, зараз я запущу ще раз все наново. Запускаємо все заново. Так, і повертаємося до основної конструкції станка. І головне, що він робить? Він забезпечує ділення, тобто між числом зубів інструмента і числом зубів деталі у нас є гітара ділення, так звана. Також є гітара подачі, яка регулює швидкість обертання інструменту, відповідно деталі до неї. Є регулювання зони і довжини хода. Що таке довжина ходу? Це, наприклад, зараз ми обробляємо в циклі деталі, які мають довжину зубчатого вінця близько 20 мм. Ось він, його добре видно. Бачите, відповідно, тут є така таблиця цікава, яка показує, що, наприклад, при довжині ходу до інструмента 60 мм ми маємо тільки 30 мм зони регулювання. І відповідно, наприклад, при довжині ходу 30 мм інструменту ми маємо ще 60 мм зони регулювання. Ось шпиндель, ми відкручуються оці дві гайки, і за рахунок оцієї великої, великої гайки ми регулюємо зону різання. Так, далі підемо. Зараз я покажу вам ще кілька цікавих дверей, що в цьому станку є. Значить, тут у нас є редуктор і відповідно гітара подачі. Значить, дивіться, як же ж вам його показати, щоб було зрозуміло. Отак. Тобто, отам у нас електродвигун подач, бачите, зверху стоїть, потім стоїть редуктор, а потім стоїть в даному верстаті виконано через дві шестерні. І ось є велика таблиця з формулами, з формулою і з числами зубів інструменту, за допомогою якої ми можемо порахувати швидкість подачі. Далі заглядаємо ще в наступні дверцята. Тут ми якраз ось, якщо відкрити вікно, не знаю, мабуть, не дуже добре видно, але всередині рухається кривошипно-шатунний механізм. І саме там знаходиться зона регулювання, тобто місце, де регулюється довжина ходу. Так, далі, що в нас ще є в цьому верстаті? В цьому верстаті в нас є якраз, бачите, всередині отут в баку в центральній частині знаходиться у нас СОЖ, яка фільтрується кілька разів і потім знову ж таки перетікає до насоса. І ще Знаходиться у нас тут бак змазки, тобто гідравліка, яка забезпечує тиск, це одна система. Система змазки — це інша система. І система СОЖ — це третя. Знову ж таки, бачите, є всі відповідні шильдики, що ми з нею робимо, який тиск, яке масло і так далі. Це що стосується основної конструкції верстата. Тобто кінематика така, що ми забезпечуємо відразу декілька рухів або один складний для того, щоб обробити шестерню. Тепер дивимося, що в нас відбувається в процесі обробки. Йде обертання стола, відповідно обертання деталі. Йде вгору вниз рух інструмента і відповідно ж обертання інструмента. Тобто долбяк, він не тільки ходить вгору вниз, він ще й прокручується синхронно з деталлю. Якраз за рахунок гітари ділення, я вам її зараз покажу. І ще один рух, якщо дуже уважно придивитись, то його так, звичайно, не видно в процесі роботи, але насправді він є. Ось дивіться. Бачите, оця вся колона, в якій знаходиться шпиндель, вона отак хитається. Тобто на робочому ходу у нас інструмент підходить, прорізає, на холостому ходу відходить і йде по повітрю, для того, щоб ми не затирали ріжучу кромку на інструменті. Отак приблизно влаштована ця вся історія. Працює станок по методу обката, і інструмент, він являє собою, грубо кажучи, шестерню, на якій є ріжучі кромки. До прикладу, я вам беру зараз, щоб було наглядно. Інструмент долбяк, модуль 2,5, по-моєму. Він, власне кажучи, він дуже нагадує шестерню. Але різниця в тому, що в нього є задня поверхня, передня поверхня, і він має високу твердість, понад 60 одиниць, і відповідно утворює ріжучі кромки. Саме таким типом інструменту працюють наші зуборізні верстати. Далі заходимо ще раз в темряву, зараз тут світло вімкнеться. От. Ще декілька систем цього верстата. Ось вона прикрита, але її чудово видно, це гітара ділення. Саме тут ми налагоджуємо кількість зубів відповідно до інструмента, відповідно до кількості зубів деталі. Є формула станка. От дивіться, знову ж таки, як ми Z деталі до Z, число зубів долбяка, число зубів нарізаємого колеса. І ще одна система — це дросель для регулювання швидкості врізання і клин для регулювання глибини врізання, тобто на яку глибину інструмент має зайти в деталь.
Це основні всі вузли я вам показав по цьому верстату. Значить, технологічні його можливості. Він використовується для нарізання прямозубих внутрішніх і зовнішніх зубчатих коліс. Також це можуть бути евольвентні шліци внутрішні або зовнішні, як в даному випадку. Обробки деталей типу вал може бути він використаний. Наприклад, такі деталі також можна обробляти на ньому. Ну, головне це все-таки внутрішні і зовнішні прямозубі зубчаті колеса. Працює він по циклу як напівавтомат за рахунок електродвигуна, гідравліки та інших допоміжних систем. Поділений на, ну, я б його розділив на дві основні частини. Це горизонтальна станина і вертикальна станина. В вертикальній станині у нас знаходиться електродвигун, шпиндель, кривошипно-шатунний механізм і система подачі. В нижній частині в нас знаходиться гітара ділення, клин, стіл встановлений на направляйках і два масляних бака. Масляний бак СОЖ і масляний бак змащування. Справа ще раз гідростанція і електрошафа. З таких основних частин він состоїть. Складається плюс пульт регулювання. На пульті ми бачимо, що є ручний режим управління, є автоматичний режим роботи, робота в циклі, відвід, підвід стола, швидкості двигуна, тобто двигун у нас двохшвидкісний, подачі, тобто напрям подачі по годинниковій, проти годинникової стрілки, освітлення і подача в наладочному режимі. Також вимкнення, вімкнення СОЖ. Тобто всі основні функції, які він виконує, я вам назвав. Основні вузли також. Кінематичну схему, я думаю, що ви знайдете при бажанні в інтернеті, книжках і так далі. От якраз закінчився цикл. Маємо готову деталь.